Друзі, ось дивіться, оце чудо. Ви постанову склали, я вам ще раз повторю, дитина в автомобілі в мене париться. Телефон убери. Телефон убери, на службі не маєш права користуватися телефоном.
Ще немає права. Убирайте руку.
Ти чуєш?
Убирайте.
Ти чуєш, ні? Безтолкова. Ось отак, друзі, мусора у мене на хвостах постійно їздять і всяку чушь несуть. То автомобіль у вас потрібно вилучити, ну бред. Ця клуша вообще сіла, дитина в машині париться, жариться моя. Я зараз буду їхати все одно, я зараз колесо підкачаю, буду їхати. Хай їдуть де хоч за мною. Отак от. Дитина париться, а ця клуша он сіла в автомобіль. Дивіться. Вон, бачите, і сидить, щось собі робить. То на телефон дзвонить свій, якісь прикази, вона відомчих приказів робить. Ось, бачите, яке воно? Безмозгове. Ось, дивіться. О, ще раз помахай. Флажки виставіть, щоб машини об'їжджали, щоб ніде нічого не зацепили. Флажки поставте, тут же дорога, в автомобілі рухаються.
Є маячок, є е, аварійний.
Та який маячок, он поставте флажки, отак поставте. Вас вчить треба, вчить треба, вчить. Друзі, зупинили, зупинили мусора. Кажуть, ви перевищили швидкість. Щас, де я тут? О. Кажуть, ви перевищили швидкість. Кажу, ні, такого не було. За мною свідки є в автомобілі, все, рухався нормально. Вони з труками, з рук, не знаю, бігли за автомобілем, не знаю. Нас зупиняли вони, мабуть, кілометра два, да? Давно вони, да, їхали за?
Більше.
Більше двох кілометрів. Я спочатку думав, швидка пропускати, а воно мусора. Отак от. Ця дурочка їхня мусорка сидить, каже, я сто двадцять шосту вам випишу, що ви не надали посвідчення. Надав їм посвідчення, все показав. Кажу, давайте оформляйте швидше і все, і ми поїхали, бо дитина на жарі, скільки ситуацій вже, що дитина в автомобілі просто задихається. От такої спеки жари. Воно чучело сидить, постанову не випише. Я зараз чекаю п'ять минут, підкачую колесо і їдемо.
А постанову хай тоді привозять. Ну, не надала, буде все зафіксовано. Один склада постанову, один. Одна людина. Не навчені.
От, гарячий.
Та отут отак, отут отак. Та нічого так. Постанову. Постанову. Постанову виписали? Я вас спрашиваю, постанову виписали? Все, я поїхав.
Вам, дивіться, добре, постанова прийде вам на почту і в Дію. До побачення.
Я мусорський.